Hello. Це у нас черговий не гайд. Ice Shot Mine. Duelist. Ice Shot of Penetration. Чим більше слів я говорю, тим це дивніше звучить, так, але побачите. Це було цікаво. Поїхали. І так, це в мене така ідея прийшла в голову, коли я ще минулим майнером грав. Я пограв майнером, сказав: "О, так він нормально грається, типу. Ну, не то, що раніше. З тим, що Automation Support на Deadly Mine вішаєш". І якось, я не знаю вже як, до мене дійшло до того, що я на Ice Shot глянув, а він по мені візуально чисто прикольно, типу, ці великі Ice Explosion, бум-бум-бум, прикольно виглядає. Дам. І ось я придумав ось такий build собі. То, що у цього скіла не можна мати багато projectile ів, це раз. Там один projectile у нього тільки. Може бути, і ніяк ти це не зміниш. Того я зробив майни, щоб багато projectile ів кидати. І плюс це ще добре майни, що у нього base attack speed 0,8, що дуже погано, якщо ти просто сам хочеш атакувати. А тут майни, attack speed твій взагалі ніяк не впливає. І, відповідно, все прям зійшлось до кучі, і мені сподобалась ідея ця в голові в мене. То, що і projectile ів буде кучка, то що mine кучка, і кожна по projectile у пуляє, і бум-бум. І attack speed не надо. Де, як бачите, мапір він, ну, нормальний, типу. Нормальний мапір. Не дуже бистрий, то що, опять-таки, це ми з луком граємо, як і мій минулий чар чи позаминулий, я забув, коротше, в Альтаксі у мене така сама була ситуація. Немає movement скіла. Але він достатньо просто, ну, нормальною швидкістю МС має, то бігається нормально карти. І кліриться, а так просто біжим, кидаємо всі сторони майни, пів-пів, весело, здорно. Так що мені сподобалось. Да, це якщо говорити про мапінг. А якщо вже говорити більш про, скажімо так, DPS частину, sustain його, то знову ж таки це дефолтний мій build, у якого окей DPS, там пару мільйонів. Я не знаю скільки. 1-5, я без поняття. В залежності від того, як ви граєте, наскільки хорошо, скільки ви майн кидаєте, як ви чейните там ці, що там чим більше майнів ви кидаєте, експлодите з заходу, тим більше DPS, а це ж так працює, так що да. Но, як можна бачити, я tier 17 біг, і, по-моєму, не одну і не дві, і було, типа, нормально. Нічого вау, але норм. Боси вбивав, вони мене вбивали інколи. Так і буває. <laughs> Тобто дефенси це, до речі, чемпіон був. То що я подивився на всі класи, і я зрозумів, що звичайний лук клас це Deadeye, який не сильно щось багато дає.
І можна було Трікстера взяти, але я щось не хотів CI знову робити чар, то що в мене був тоді нещодавно CI чар уже, я не хотів два підряд. Можна було взяти саботьора, і це, можливо, краще було б. Ну, ДПС було більше, дефенсів менше, це, мабуть, так було б. Я вибрав цього чела. Дуеліста чемпіона. Yep. І це було норм. Тобто, ДПС хватало, щоб убивати все, що я хотів убити на цьому чарі. Тобто tier 17 убербосів, ну, не будь-які моди, не витираєте там всіх убербосів, не будь-які моди tier 17 з Back to Basic, але якщо у вас просто ціль пройти і погратися, то нормально. І я на ньому бив Uber Uber Elder, і прям не скажу, що це було прям easy. Тобто я достатньо хорошо зіграв, мені само сподобалось. Але я, да, задушив Uber Uber Elder і, ну, може, не всіх босів, то що деякі боси складніші, деякі простіші уберів, но уберів можна на ньому бувати. І знову ж таки, це мій білд, який не мільйон має гіра в ньому, це там, я не знаю, до речі, скільки. Як завжди, навірно. Моя дефолтна ця ситуація, точніше не скажу, 100 дівайнів плюс-мінус 50. <laughs> Це так. Це мій дефолтний білд, витрати на нього. Десь в тому районі, навірно. Yep. Но мені хватило, щоб робити все, що я хотів в грі. Ось так от. Такий situation. І так, якщо йти до Path of Building, то це чуть не сказав дефолтний Mine 3, а потім поняв, яке ж це дефолтний Mine 3, якщо воно починається із дуеліста. <laughs> Ну да, це чемпіон. То, що чемпіон може все, Aura Effect, Fortify, цей адреналін. Коротше, чемпіон може будь-яким скілом грати, і це буде норм, як мінімум. І ось я до нього прийшов. А так, дерево, тут цей кластер, який mine нодики може стирити, щоб до них не треба було йти, то що поінту вже не вистачало. Тут bow кластер, trap кластер, RMR, щоб влазило по мені все, що треба. Secret of Suffering з Йоки, це комба цієї ліги. А, ну чемпіон Perseverance. А це ще до гіра перейдемо ще. Ну, а тут, коротше, лук нодики, projectile нодики, life там якийсь, Lethal Pride. Для того, що якби це не було на чемпіону сили не хватало, то що ми сразу вправо тікли і 0 сили клікнули на дереві. Ну, майже 0, то Lethal Pride нам сили дав. Для там Determination всяких і такої фігні. Yep. Ну, там Suppression, само собою, RMR і це. Тут, коротше, дерево, нічого цікавого сильно, це оцей кластер, ой, кластер. Масивний Treadle Hop, єдине, що нюанс. Як мені здається, дуже корисний для нього. А, ну і Lethe Shade, дуже кльова штука для босінга. А от айтеми, тут лук. Важливо знати, що нам не треба attack speed а до хрена, того я просто максимально кріта базу взяв.
Ну, просто лук з 9,3 кріта цей. А Death Bow, а не Harbinger Bow, то що Death Bow потребує менше Dexterity, а демеджа те саме у нього. Ну, physical damage чуть менше, але кого хвилює phys damage, я ele damage стакав. І просто Dexterity потребує менше, можна більше Dexterity в татушки вліпити, якщо буде бажання. У мене не було, а як бачите, у мене все ще 15 нодиків можна. Ну ладно, не 15, 10. 10 татушок я міг би вліпити, там якийсь mark effect чи ще щось, якби ще хотів мінмаксить далі. А так, Devouring Diadema, бо mana cost проблема, Eldritch Battery десь треба брати, до Eldritch Battery далеко добиратися. Я ось такий знайшов прикол. Yep. Ці машина Мітси — це гловуси, які роблять, що майни лічать тебе. То що у дуелістів завжди проблеми з recovery. І це я хоч щось знайшов таким чином. Бачите, там трохи ліча. Ну і Corruption на Frenzy, то що від Frenzy сильно скеляться. Charged майни, support. Далі Йокі, Персік, Персік для дуеліст, ну, Персік для чемпіона, дуже кльово. Йокі, кучка демеджа в цій лізі, апнули сильно. Та. Йокі плюс Interrogation комба, до хрена DPS дає. Тут ще є, ну, Avoid елементів, решта просто рарки з life резистами і редемеджами. І там статами, які мені потрібні, супрешени. Avoid елементів на ботинках. Чесно, кучку всякого добра. Класика. Коротше, з цікавого це діадема, бо надо mana cost и, і це leech дало нам. Решта це дефолт. Ну і да, і тут далі айтеми всякі. Ой, кажу айтеми, скіли. А, із скілів Corrupted Fever надо, щоб адреналін прокать. І правильний level Corrupted Fever зробити, щоб він рівно чуть більше половини ХП вам знімав, коли ви нажимаєте, і прокав ваш адреналін нодик. Оцей. Ви його раз 20 секунд нажимаєте і маєте адреналін, і сидите довольні. Це треба підлаштувати level Corrupted Fever і супорту йому підправити під це діло. Ну так далі, снайпер марка там. Molten Shell, аури, Detonate Mine, Automation Skill. Automation, by the way, важливий quality, то що він KDR робить, і це приємно. І level так само. Precision там. Це Casual Precision, по-моєму, для того, щоб Watchers працював, чи ні? Я взагалі не пам'ятаю. Чи я сюди давав Watchers, а я навіть Watchers не брав. Ну, це просто Casual Precision, який могло б і не бути тут. <laughs> Ну і Determination Grace, дефолтна комба чемпіонів. Комба чемпіонів, yep. Ну і скільки роботи для майн. Коротше, тут нічого сильно цікавого, це тільки тут Corrupted Fever, в айтемах гловиси, ну і шапка, дерево, це масивний Thread of Hope. Решта дерево більш-менш така. Така. І DPS, by the way, це мільйон, але я пишу, що це 15 майн, а не 20 і там, як його. І configuration я завжди не максимум тикаю, тут ще фокус можна нажати. І, ну, коротше, по чуть-чуть можна збільшити. Я не знаю, скільки тут DPS. На Uber Elder мені вистачило, як можна було бачити.
Тут я теж не мінус 30 резисти пишу, а мінус 20, і в такому дусі. Я ніколи не вимакшую ці конфіги. Я більш-менш реалістично намагаюся тримати. Так само фласки в мене не нажаті, бо не нажаті вони, бо у вас нема сустейна. Фласки я нажимаю тільки на пасфайндерах. Або якщо мегаблад, на мегаблада у мене ніколи нема, то що я з ним не цікаво. Yep, ось такий от build у мене вийшов. Білд цікавий. Hit chance 94, кстати. А, це то, що Enemy Blinded має бути. Наверно. Да, так краще. <laughs> Щось галочку не поставив. Якщо в мене є blind. Wait, в мене є blind? Коротше, має бути blind десь. Може на Abyss Jewelry, може ще десь, я не знаю. Но рекомендую blind, то що чи ось ці нодики взяти. Blind дає вам зменшує evasion мобом, і відповідно ви шанс to hit більше маєте. А в мене, як бачите, тут не cap шанс to hit. Або прийдеться шукати accuracy десь. У мене обидва рінга без accuracy. А, ні, це з accuracy. Тобто, ну, просто недостатньо. Whatever. Ось такий от build. Мені було цікаво ним грати. Yep. Ну тут ще, як моя улюблена фраза сказати, що його апгрейдить ще безкінечно можна, не впевнений, що цей білд прямо апгрейдить. Ну, в цьому вигляді, який в мене, можна сильно. Понятно, завжди можна Mageblood засунути, і Adorned, і вся фігня. Но якщо звичайні шмотки брати нормальні, то в мене достатньо хороші шмотки були. І він зробив все, що я хотів від нього. Але далі скелить я навіть не знаю. Куди його? Хіба що геть змінюють і справді робить саботьора. Ось такий от build вийшов у мене. Мені було ним дуже весело грати, мені чисто анімація і що до цього подобається з величезним AOE. І майни зараз нормально граються, як звичайний скіл. Так що, я кажу, мені сподобалось, може, на саботьорі було б краще, типу, але я можу його рекомендувати як ідею. Як мінімум, може, хтось її доведе до розуму. Але ось так от. Тоді на цьому все. Почуємось. Bye!